Материнський хрест. Вінчав він сонце і пішов на битву. В очах твоїх світилася молитва. Ти проводжала чоловіка вдаль, і впала чорна звістка, як печаль. Не встигла змити сліз гірких солона сіль, як син сказав: я мушу, мамо, йти, бо край мій кличе, бо свята земля горить, і маю я Вкраїну боронить. І знов дорога, і знову тиша хатня, і знову лист останній, як розп'яття, і серце розчинилося в журбі, коли принесли сина у труні. Закрила хату лиш ікона, свідок, і стала ти солдаткою без квіток. Пішла туди, де смерть іде вперед, і на устах звучав святий обіт. Незламана, невтомлена, в строю, ти, мати, наче свічка у бою. Твій біль, як крик землі й небесний жест. Твоя любов – це материнський хрест.